Волонтерки громадської організації «Станція добра» завітали з подарунками до пацієнток обласного онкологічного центру в рамках акції «Добра хустина», розповіла волонтерка Тетяна Хомячук. Каже, мала онкологічне захворювання, впевнена, що позитивний настрій допомагає у лікуванні.
Лікар казав, вас вставати не можна. Я говорю, я вам на третій день гопака буду танцювати. <laughs> У мене все-таки я докажу, що буду. І так само тих жінок треба піднімати настрій, і щоб вони, бо голову пустить і все.
Волонтерки відвідали усі відділення онкоцентру. Фрукти, хустини та квіти подарували кожній пацієнтці. Нині їх в медзакладі 132, сказала заступниця директора обласного онкоцентру Світлана Дмитрієва.
Піднімають нас, надихають на жити з чимось, з позитивом, любити як майбутнє, вірити, що буде краще.
Дуже приємно. Ми дякуємо вам, що ви прийшли нас привітати в такий тяжкий час і в таку тяжку лікарню. Дай Боже, щоб все добре було, і щоб наші воїни нас захищали, і щоб скоріше був мир на землі. Слава Україні!
Акцію «Добра хустина» волонтерки організовують третій рік поспіль, сказала керівниця громадської організації Олена Максименко.
Ми їздимо кожного тижня на передову і в цьому році вирішили, що, напевно, не будемо робити ніяких таких акцій, бо нам не до цього. Хлопці військові сказали, що ви посміхалися. Ми приїхали, щоб подарувати вам квіти, і ви в цей день могли тій квіточці посміхнутися.
Будь ласка, тримайте.
Світлана Прохоренко каже, її син боронить Україну. Вона тримає свій фронт, бореться з онкологією і не здається.
Дуже приємно, дякуємо дуже. Незвичайно так.
Так, що вам там принесли?
Хустиночка, морський колір і от ще апельсинчики, яблучко, бананчик і тюльпанчик. Позитивні емоції – це завжди стимулює до виздоровлення.
Позитивне мислення допомагає лікувати хвороби, каже лікарка Оксана Килинич.
Коли жінка позитивно настроєння, і нам легше працювати, і вона швидше одужує, і процес лікування йде якби, ну, яскравіше. Тому ми дякуємо, що ви в такий день, незважаючи на ті всі важкі обставини, на війну, на негатив, ну, от зробили хоч такий приємний сюрприз для них, тому що ну, це є потрібно.
Минулого року в обласному онкологічному центрі пролікувалися 6,5 тисяч жінок, сказала заступниця директора Світлана Дмитрієва. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.